Вони стали на захист України першими. Без наказу, без страху, керуючись лише почуттям обов'язку перед країною. У Луцьку відзначили День українського добровольця, тих, хто ще у 2014 році взяв до рук зброю, щоб боронити рубежі нашої країни.
До вторгнення без роздумів, розуміючи всю небезпеку для свого життя. Я хочу подякувати всім добровольцям, яких, на превеликий жаль, вже сьогодні немає з нами, всім героям, які поклали своє життя у цій страшній війні. Сказати, що вічна пам'ять, честь і шана їм. Тим добровольцям, які сьогодні є ветеранами, хочу побажати міцного здоров'я і успішного життя. А тим добровольцям, які сьогодні продовжують виконувати бойові завдання в різних точках на сході, на півдні Курської області, на півночі, повернення додому живими і здоровими. Слава нашим героям, слава Україні!
Нам дуже приємно та важливо підтримувати військовослужбовців, їхні сім'ї. Ми долучаємося до таких заходів, стараємося супроводжувати та надавати підтримку.
Захід зібрав чимало людей, серед них є військові, рідні захисників, представники влади та чимало молоді. Під час подій гості могли ознайомитись з колекцією зброї різних часів, поспілкуватися з ветеранами і посмакувати стравою, яку колись готували справжні козаки – куліш.
Варимо козацький куліш, робимо козацькі забави. Ну, дуже цікаво, багато дітей залучаються, і це наша основна мета і задача для того, щоб наші діти пам'ятали, за що сьогодні наші хлопці кладуть життя на сході України.
Серед молоді, яка сьогодні прийшла на захід, є ті, які хочуть нагадати, що подвиги добровольців не можна забувати. Більше того, закликають людей ще більше підтримувати такі ініціативи.
Добровольці – це ті, завдяки яким існує, в принципі, зараз українська держава. Якби не добровольці в 2014 році, якби не добровольці в 22-му, в сьогоденні, по факту зараз ми не могли б тут стояти. Завдяки ним ми живі, і ми повинні пам'ятати їхній героїчний чин і відвідувати подібні заходи.
Я, як син військовослужбовця, я знаю, як це, коли людина повертається з фронту. Я знаю, як це, коли людина втрачає когось, і через те ми вважаємо, що потрібно доєднувати цивільне населення, щоб воно розуміло і старалося якось підтримувати військовослужбовців, бо так чи інакше, якби не вони, не було б і нас.
Окремою частиною заходу стала виставка зброї. Тут можна побачити артефакти ще з часів Гетьманщини, періоду перших визвольних змагань та сучасності. Відвідувачі не просто розглядали експонати, а й мали можливість дізнатися, як заряджати зброю.
Курок має три положення. Курок має після пострілу отаке положення. Друге, воно ж є запобіжним. З цього положення зброя не стріляє. І тому, коли ми зарядили кулю і так далі, все зробили, поставили курок у це положення, то в цьому положенні зброя є безпечна і заряджена. Коли потрібно стріляти, зброя добувалася, зводилася курок на одне положення, вицілювалися, увага, постріл!
Українські добровольці – це ті, хто без сумнівів і вагань став на захист країни. Їхня історія – це історія нашої боротьби за незалежність. Сьогодні їх нагороджували, їм аплодували. Але найкращою подякою для них буде пам'ять про їхній подвиг і наша підтримка тим, хто продовжує цю боротьбу. Дарина Соболєва для новин на часі.